Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Містечко називається Sestri Levante. Знаходиться на березі Лазурійського, Лігурійського моря. Бо також раніше думав, що Середземне море то Середземне. А оказується, тут багато різних місць. Зараз знаходжусь на окраїні. Зараз в такому парку Нестора Мандели. Наскільки пам'ятаю, то так. Тут є баскетбольна площадка. Там далі полазить, є для велосипедів там різні такі ці. Ну і так виглядають доріжки, щоб побігати можна. Тут ось ще щось зверху, але не зрозуміло, що тут в основному лавочки. Ну, зараз може ще щось побачу, то зніму. А, направляюся зараз в ще один парк. Парк знаходиться на горі. І там дуже гарні краєвиди будуть. Так, тільки не Нестора, а Нельсона Мандели. Парк називається, на якийсь ухожений цей, але то вже хтось живе там. Сьогодні кінець жовтня, але жарко. Вже градусів 28 чи 25 точно. А на сонці можуть бути і всі 30. Така гірська місцевість. Від самої Франції, то в основному тут йдуть гори. Скільки це вже 200 кілометрів проїхав, а ще далі гори. Допоки до Пізи не доїдеш, то в основному гірська місцевість іде. Але гарний парк. І зараз буду в другий, десь тут є вхід, буду шукати. Ну, як такого входу тут не було, тут ось приватний якийсь сектор. Не знаю, чи я сюди вийду. Ну, надіюсь, що вийду. Тут люди вирощують всякі овочі, фрукти. Побачив вчора перший раз, як росте цей. <clears throat> Як його? Блін, забувся. Хурма. Хурма перший раз побачив, що на такому здоровому дереві. Ну, тільки не зірвав, бо багато людей було. То може зараз десь побачу. То може зірву щось. Ну так уже трошки пройшов. Йду якби в парк, називається Мунта Манара. Ну там мають бути просто гарні краєвиди. Там на один берег, на один схил скали буде краєвиди і на другий. На два містечка.
Почались вже такі сходи. Да, є тут по знаках було показано, що тут сюди в цьому лівому напрямку було Ді Пунта Манара. І покамість зараз іду. Проходжу біля якогось будинку і відкривається краєвид на місто Sestri Levante. Гарно, але це не останній краєвид. Так що не переключайтеся. Ну, важкувато підніматись. Вже починаю спускатися з першої гори. І мені потім ще на одну гору піднятися. Людей небагато, але цікаво, в основному краєвидів поки ще ніяких немає. Так що, як тільки появляться краєвиди, одразу зніму. Я бачу, перший раз відкривається такий краєвид. Ну, трошки закривають дерева, але можна побачити. І там ще такий півострів є. Вона така горочка маленька. Так що я буду теж хочу піти туди на той маленький півострів такий. Але краєвиди, ну класно, море, багато яхт стоїть воно на якорі. І щось воно пливе тут трошки. Замітив, що багато плодів таких росте. Похоже на якісь яблука чи що. Ось. О. Ну не знаю, наче бачив, в супермаркеті продаються. І не знаю, чи їстівні, чи не їстівні. Ну як не впевнений, то краще не їсти. Ось тут росте. Воно ще один кущ. Багато таких кущів тут. Ось показана карта. Тут якийсь будинок ззаді заброшений. Ну, тут ще є Монте Кастело. Це я десь тут більш-менш знаходжуся зараз. І така карта. І такі мають бути краєвиди. А тут такі два столики є. Ну да, це, мабуть, Монте Кастело. Але це руїни, нічого більшого, даже позакривали, закрили вхід, щоб ніхто там не лазив. Ну, є ще руїни якогось цього, руїни стіни. Вже побачив, куди я йду. Блін, як би показати.
Щоб не впасти ще. Воно такий уступчик на скалі. Там зараз люди знаходяться, це я туди йду. Але тихо, тихеньке море. Погода просто дуже, дуже хороша сьогодні. Знайшов, кстати, показував плоди оцього дерева. Такі непонятні кругляшки. Це, оказується, земляничне дерево. Я вже подивився. В принципі, воно їстівне, але ризикувати не хочу. Знайшов, бо обозначення десь табличка була біля дерева. Якось корбосо, якось так, то перевів, то написало земляничне дерево, такі самі плоди. Все, перший раз відкривається такий краєвид. Це на містечко Ріва Тользано. Все, стоять яхти. І ми йдемо трішечки далі. Дуже гарно. Перший раз відкрився краєвид. Спускався я з гори. А вчора я там купався. Да, тут людей, кстати, побільшало. Нема де притулитися. А тут все можна нормально зняти. Там такий виступ. Там особо не пофотографуюся. І тут зараз покажу, стара така башня якась есть. О, знайшов місцинку. Тут та гора. Тут є краєвид на друге, на Sestri Levante вже. Бачите, такий півостров маленький, там кілька будівель, буквально метрів 100 чи 50, два будинки стоїть. Погодка сьогодні нема вітру, жарко, але красота. Нема в сумі як тут познімати. Це містечко Sestri Levante, а це Ріва Трігосо. Там дуже багато людей, то там нема навіть як. І стоять яхти. Відпочивають, я бачу, плавають в масках, щось дивляться. Всі не видно, зараз приближу. Ну, тут дві людини плаває.
Зараз покажу. Там такий виступ. І там нема навіть як до краю підійти. Добре, буду йти на місто Sestri Levante, бо десь 1,5 години йти ще. Ну, йду, в принципі, швидко. Так що така дорожка, то вверх трошки, то вниз. Ну, в принципі, багато тіньку. А попробував я ці плоди земляничного дерева. Бо не знаю, як буде по-українськи, шукав. То непогано. Віддалено тільки напоминає землянику. Теж не пам'ятаю, як буде по цьому. Лісниця чи якось так. То непогано так. Якщо, в принципі, вдруг заблудилися і нема що їсти, то в принципі їсти можна. Таке якби мікс яблука і земляники з грушею, щось такого. Але чудово так іти вздовж моря. Зараз покажу, що я пройдуся, які краєвиди відкриваються. Все, як йдеш, то відкриваються такі ці. Ну, не постійно, але дуже часто, частенько. Зараз ближче наближаємося до містечка. Ну, просто неперевершено. Дуже гарний краєвид. Це йду. А тут ще поставили лавочки, ну як тут цей. Ну, дуже класно. Дуже гарно. А далі там ще якісь містечка, то що наступного разу я буду зупинятись на цьому паркінгу, то прийдеться вже їхати велосипедом, щоб потрапити в наступне містечко. Але сьогодні і вчора бачив, що деякі водії приїхали, далекобійники, і навіть не цікавляться, що тут є вихід з паркінгу, що можна піти просто покупатися. Я не говорю, що там путешествие, так як я там везде лазить. Ні, ну я б, наприклад, з радістю би пішов десь покупався, ні? Понімаю, що безплатні душі на цьому в Італії, ні? Цей паркінг от на диво дуже чистий. На диво дуже чистий, приємно цей зайти і в туалет, і в душ. Ну, дуже чисто. Але яка красота. Ну, не то, що це, але просто вийти з машини, піти покупатися. Дивіться, я бачу, скільки там людей. Ну, дуже багато.
Підходжу вже більш-менш до города. Тут такі великі забори. <laughs> Тут не ухожено, тут закинуто, але тут вистроєно так на совість. Скільки бетона вгрохать. Ось така оце доріжка. Ще така вже вимощена доріжка. Відкривається такий гарний краєвид. Це центр міста. Але я ж йду на півострів. Але просто, ну, просто гарно. Не передати словами це. Просто це треба приїхати і бачити. Спустились вже в частний сектор. Ну, вулички дуже маленькі. Це одна із головних вулиць. Людей дуже багато. Пішов на музику. Тут кожний бар очередь стоїть. Все різні провулки, але гарно. І дуже багато людей. Тут всі вийшов з цієї вулички, там небагато людей. А тут в сумі то везде багато людей. На якийсь такий будинок, типа як башні, часовні. Виходжу десь на набережну. Так багато мотоциклів тут припаркованих, що не знаю, куди йти. Дуже багато барів. Зараз будемо розбиратися, що куди піти можна. Ну, хочу, буду йти на цей півострів, це якийсь костьол. Ось за цим будинком вже починається пляж. Так я і говорив, десь метрів 150 прохід буквально. Два ряди будинку і все. Зараз трішки покажу пляж. Спускався я то з тої гори. Тут човни, ресторани. І людей ну дуже багато. Дуже багато людей. Нема де яблуко впасти. Кінець жовтня. А йшов я оттуда зверху десь. Зверху з тої гори. Десь зайшов на якийсь готель. Ніби тут не можна, але другого виходу не було. Зараз подивимося. Ну, знаходжусь зараз на півострові. Тут відкривається такий краєвид з готелю. Ніби частна територія, але поки місь ніхто мене не прогнав.
А там був знак, що приватна територія. Але моя вам рада, поки вас не женуть і нічого вам не говорять, заходьте сміло. Як я завжди говорю, а я не розумію. О, там воно теж пляжі, пляжна зона, але там набагато менше людей. Але думаю, покупатись біля цього. На цьому півострові. Поки не можу знайти я прохід. Зверху воно той готель. Зараз йдуть по такій маленькій вулиці, попробую з другої сторони зайти. Бо там все перекрито, перерито. І щось непонятно. Думав через готель зайти, а там теж нічого нема, там якийсь приватний будинок, на віллу якийсь вхід. Ну, подивимося. Шукаю поки. Так що теж такі є будиночки біля забору, провулочки. Вон тут ще на машина теж їздять. Але як бачите, дуже вузенько. А, картошечку теж жарить. Сьогодні теж прийду, нажарю свої картошечки. Вийшов зараз на берег, попробую на півострів зайти з другого боку. Людей не сильно багато. Мені так здається, що з цього боку поменше. Але вже в тіньочку нікого немає. Бо хочу, там є доріжка така, що можна погуляти по самому півострову. Але щось немає не побачив вхід на неї. Зараз попробую з другого боку. Ось пірс. Рибку ловлять. Що ще шукаю, як туди зайти. Ну не знаю, більше всього, що нема тут ніякого виходу на скали ті. Порт побудований тут різні туристичні кораблі, але зараз вже не сезон. Вон, бачите, там є пункт для краєвиду то від готеля. Але оці мотоцикли, як вони мене дістають. Але тихенька лагуна. Ні, виходу на скали немає. Тут ось така починається Даже вал з камнів в лагуну. Зараз, можна сказати, на криші ресторанів. Але можна було зайти. Зараз покажу, куди я хотів добратися. Воно зверху є поручні. І хотів туди якось потрапити, щоб погуляти з краєвидами, пофотографувати. Але ну немає як зайти вообще. Вообще. Може, ще з другого боку ще попробую. Тут ось я бачу, є вхід. Ну, подивлюсь, може, ще і вдасться. Люди тут заграють. Ну і купатися тут можна. Ну, покупався я, водичка просто супер. Така не сильно тепла і не холодна. Якраз те, що треба. Зараз прогуляюсь по місту. Схожу ще на одну панораму. А чим тут хорошо пляж, що тут мілко. Ідеш і поступово починається глибина. Вчора, звісно, що сразу 2 метри і обрив іде. Ну, бачу, зараз треба йти десь в центр, там буде цікаво. Ось така вуличка починається, якісь тут такі ігрушечки продаються. Гусі такі. І різні ці. Більше такі ручної роботи. Це ручна робота. Ну, гарно. Багато всякого різного продається. Я зрозумів, це більше так з підручних засобів. Що є вдома, то і цей. Ну, може, це просто. Я сам же ж не розумію, що тут написано. Може, кошти на щось збирають. Ну, може, просто старе барахло повитягували і вирішили продати. Да, тут такі краєвиди відкриваються просто супер. Вулички маленькі. Ось зараз піду в цю сторону і закінчу на краєвиду. Ну, звісно, моторолерів дуже багато. І тут ось ця башенька. Це, можна сказати, центральна вулиця така пішохідна. І тут збираються всі.
Є тут різні магазинчики, кафешки, магазини з одежею, хліб, мороженое, ну, все, що є в будь-якому центрі. Сувеніри, звісно ж. Але щось половина закрито. Може, із-за того, що сьогодні неділя, але супермаркети працюють. Не всі, але багато що працює сьогодні. Да, я вже тут був, я вже знімав днем, вже в магазині побачив. А тут як була очередь за булочками, так і осталося. Зараз я в одне місце схожу, покажу і буду потихеньку вертатися до машини, бо сьогодні на час раніше темніє, так що треба успіть вернутися до темна. От туди я направляюсь, але я тільки не подумав, що тут може бути ще зйомка проти сонця. Ось такий тут відкривається краєвид. Але ще подивлюсь вище. Ну, трошки засвічує, звісно, непогано видно. Але надію, що більш-менш щось буде цей показано. Тут дуже мілко, взагалі, по коліну, можна сказати. Але людей багато. Можна так трошки тут зійти з дорожки. Тут є спуск все на цей пляж. Люди сюди теж приходять загорати. Ну, трошки засвічує, але видно, якщо так повернути, то краще буде видно. Ну, сонце якось так швидко заходить. Було так жарко, жарко, жарко. І зараз так прохладненько. Піднявся ось трошечки вище. Але бачу, так само засвічується там, де можна панораму зняти, там людей толпиться дуже багато. Поки 150 фотографій не зроблять, не відійдуть. А більш-менш видно щось. Але я нічого зробити не можу проти сонця. І з цієї сторони сідає сонце. Ось якась капличка буде. І все. Така ось капличка, можна сказати. Зараз в даний час вона двері відкриті, але немає служби. І тут відкривається такий трошки панорамка. І краєвид на містечко.
Ну, там дві площадки для фотографій, то там, звісно, немає як просунутися. Ну, засвічує сонце трошки. Але більш-менш містечко видно. Для вас було містечко Sestri Levante, (Italy). Всім пока. До наступних відео.